Що пов'язує магію, неймовірні статки, премію Еммі, зірку на Алеї Слави в Голлівуді, зникнення місяця та неймовірну впізнаваність? Девід Копперфілд. Впевнений, ви про нього колись чули, якщо гуглили щось про магію та історію магії, чи наприкінці минулого століття дивились телебачення. Саме цей ілюзіоніст здивував світ своїми надпотужними ілюзійними номерами, зокрема зникнення статуї свободи, проходження через Велику китайську стіну та зникнення семитонного літака. Про Девіда Копперфілда, його минуле та майбутнє ми зараз і поговоримо, а ще дізнаємось про його українське коріння. Крім того, розіграємо колоду карт. А ти поки підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарі, чи бачив ти в дитинстві шоу Девіда Копперфілда та як воно на тебе вплинуло, бо для мене це, наприклад, був буст для того, щоб я згодом почав займатися магією. Привіт, на зв'язку ілюзіоніст Maksim Zhuravel, і нещодавно я вже знімав відео про Копперфілда, але в шорти. Проте тоді ми торкнулись тільки, так би мовити, верхівки айсбергу. Але сьогодні ми вже поговоримо про нього більш об'ємно. По-перше, справжнє ім'я Копперфілда Девід Сет Коткін, проте світу він відомий за своїм псевдонімом, який запозичив з одноіменного роману Чарльза Діккенса. До речі, до цього він виступав під псевдонімом Давіно. Народився Копперфілд у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році та фокусами почав цікавитись ще з дитинства. Привів їх до нього дідусь, який показував йому легкі карткові фокуси, а потім і вчив їм. І, до речі, займався фокусами і крутив колоду, як то кажуть в колах ілюзіоністів, Копперфілд під час вивчення Тори. Важливо також розуміти, що його бабуся та дідусь вихідці з української Одеси. Коли завантажив відео в шортс, то отримав коментар: його становлення, мається на увазі Копперфілда, як ілюзіоніста не має нічого спільного з Україною. І це з однієї сторони так, тому що сам він народився в США, де й відбулося його становлення як ілюзіоніста та особистості. Проте, чи нівелюється той факт, що частина його родини українці? На мою думку, ні. Навпаки, треба звертати увагу на те, яка велика частина відомих людей в світі мають українські корені. Стівен Спілберг, Міла Куніс, Міла Йовович. До речі, Гаррі Гудіні також має українські корені, про нього ми поговоримо в наступних відео. А ви як думаєте, чи важливий факт того, що його дідусь та бабуся вихідці з України? Напишіть про це в коментарі, дуже цікаво почитати, тому що, бачите, думки розділяються. На мою думку, це важливо. На думку деяких інших людей – ні. В дванадцять років Копперфілд вже став професійним ілюзіоністом та долучився до американської спілки ілюзіоністів та магів та став в ній наймолодшим учасником. А вже в шістнадцять років, тільки вдумайтесь, він почав викладати магію в Нью-Йоркському університеті. Наступні роки його професійний шлях тільки набирав обертів. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках він почав грати головну роль у мюзиклі «Чарівники», який став самим довгограючим у Чикаго.
До речі, саме в цей час він і взяв собі псевдонім Девід Копперфілд. Згодом Копперфілд розробив програму Project Magic. Ця ініціатива спрямована на те, щоб навчити людей з інвалідністю спритності рук, що дозволяє їм більш швидко реабілітуватись. А працює над цим команда фокусників та ерготерапевтів. До речі, в Вікіпедії щодо цього пишуть наступне. Фокуси, яких навчають у Project Magic, були розроблені для покращення спритності, координації, зорового сприйняття, просторових відносин та когнитивних навичок. Причому конкретні фокуси були розроблені для різних видів інвалідності. Але цікаво і те, як Копперфілд створював свої магічні номери. В сучасному світі, до речі, дуже важко тримати в таємниці секрети фокусів, тому що на Ютубі та в Тіктоці виходить дуже багато разоблачень, як про це писали раніше, чи навчання фокусам, чи пояснення фокусів. Я, до речі, не, не розумію, для чого це робити, але таке є. Напишіть в коментарі, чи дивитесь ви такий контент. Але Копперфілд тримав секрети своїх номерів під великим замком. Для нього принципово було зберегти здивування людей. І, на мою думку, це максимально круто. Тільки вдумайтесь, секрети своїх номерів Копперфілд відправив на місяць в рамках роботи над наймасштабнішим в світі шоу «Зникненням місяця». Про це ми трохи згодом ще поговоримо. Але давайте згадаємо його ілюзії, які здивували увесь світ. Ілюзіоністи дуже люблять використовувати в своїх шоу левітацію. Це надпотужний інструмент, який може здивувати навіть скептиків. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Копперфілд представив глядачам номер, який увійшов в програму «Магія Девіда Копперфілда», в якій він в реальному часі літав над залом, забитим глядачами. Для посилення ефекту навколо нього крутилися обручі, щоб доказати, що він не використовує канати. Потім він обирає з-поміж глядачів жінку та летить вже з нею. І що цікаво, в залі були не підставні глядачі, а справжні. І тільки за рахунок майстерності та великого продакшену ніхто так і не помітив секрет виконання цього номеру. А от першою з його масштабних ілюзій стало зникнення семитонного літака. Відбулося це не в закритому приміщенні, а на бетонному полі аеропорту. Навколо було п'ятдесят людей, і після того, як Копперфілд повернув певний важіль, літак зник. Проте в репертуарі Копперфілда є і більш складні та масштабні ілюзії, наприклад, зникнення статуї свободи, яке він презентував у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Зараз секрет цього номеру може бути вже багатьом відомий, проте тільки вдумайтесь, яким масштабним був цей проект в ті роки. Коментуючи ілюзію зникнення, Копперфілд згодом сказав, наскільки дорогоцінною є свобода і як легко її втратити. А от прохід через Велику китайську стіну я пам'ятаю ще з дитинства. Цей номер він презентував у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Копперфілд на ділянці Бадалін перед глядачами увійшов, так би мовити, в стіну, а вийшов з іншої сторони. Більш ніж три десятки років секрет цього номеру залишається в таємниці. У мене, до речі, до вас є пропозиція. Давайте розіграємо колоду карт. Якщо в коментарях набереться достатня кількість охочих, ми це зробимо. Якщо не набереться, то зробимо трошки пізніше. Що робити тоді? На вибір у вас є звичайна колода карт, але з прикольним дизайном.
Чи трюкова колода карт. Що треба зробити? Написати в коментарях, яку саме колоду ви хочете отримати. Також написати свій інстаграм для того, щоб ми могли з вами зв'язатись, підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео. Це дуже важливо. Тож, давайте спробуємо. Копперфілд, до речі, зараз готує декілька масштабних ілюзій, серед яких зникнення місяця – це сама велика ілюзія всіх часів.
It's gone. It was right there, and the Statue of Liberty is gone.
David Copperfield escaped from Alcatraz.
When that curtain went down and there was nothing there, I just couldn't believe it.
Never seen a Statue of Liberty disappear.
It was there and it's not there anymore. I was.
Крім того, він хоче нанести жіноче обличчя на гору Рашмор, а також випрямити Пізанську вежу. В лютому цього року Копперфілд відправив на місяць, тільки вдумайтесь, відправив на місяць секрети своїх фокусів та архівні записи, наприклад, щодо проходження через Велику китайську стіну та зникнення статуї Свободи. Доставив їх туди роботизований місяцехід, і зробити це вийшло тільки з третьої спроби. Копперфілд в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року вже намагався доставити на місяць за допомогою ізраїльського космічного апарату корисний вантаж, але той зазнав аварії під час приземлення. Ще один раз він намагався це зробити в минулому місяці, проте тоді космічний апарат зіткнувся з аномалією та впав в Тихому океані. Проте заставити місяць зникнути виявилось не так-то і просто. Хто б міг, до речі, подумати, що це може бути просто. Але після того, як він в жовтні минулого року анонсував цю подію, до нього звернулася велика кількість різних організацій, які захотіли взяти в цьому участь. В рамках підготовки до шоу планується поставити в сільські школи по всій країні, очевидно мовиться про С Ш А, телескопи для того, щоб діти могли дивитись та залучатись до мрій про космос. Проте класно було побачити цю подію і в Україні. Згодні? Через це презентація нового шоу і переноситься на невизначений термін. Ось таке вийшло відео про Копперфілда. Сподіваюсь, вам було цікаво та інформативно. Якщо це так, напишіть в коментарях, як вам в цілому випуск та про кого ви б ще хотіли побачити відео. Також не забувайте долучатись до розіграшу, не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку. І найголовніше, не забувайте підтримувати Зе Се У будь-якими зручними для вас методами. Мене звати Maksim Zhuravel. Вірте в магію та створюйте її своїми руками.